У Сумській бібліотеці відкрили виставку до Дня української хустки. Найстаріші з них до ста років. У кожної своя історія. Про деякі з них розповіли Олені Рашевській.
дванадцять різних хусток, кожна зі своєю історією і кожна частина сімейної історії жінок, які працюють у бібліотеці.
Ось, наприклад, моя хустка – це хустка моєї бабусі, яка перейшла у спадок спочатку моїй мамі, а потім моя мама подарувала її мені.
Такі хустки у клітиночку, теплі шерстяні, жінки носили в селах зимою, вони їх зігрівали у холодну пору року. Ця хустка залишилась мені після мами. На жаль, мама нас покинула недавно. Це мій біль. І ця хустка залишилась мені як пам'ять про маму, і я її зберігатиму все своє життя.
Пані Наталія розповідає, що в їхній родині хустки не просто передавали з покоління у покоління, а й завжди носили і пишалися ними.
Ця хустка дісталася мені від матусі, а матусі моїй від своєї матусі, від моєї бабусі. Моя бабуся жила на Ізюмщині. Це той край, де голод з тридцятого по тридцять п'ятий роки був найсильнішим. Продавалося усе. Ікони, хустки не продавалися ніколи. Моя матуся одержала цю хустку, а потім подарувала її мені і сказала: хай вона в тебе як оберіг. У мене ще було декілька хусток, які подарувала мені бабуся, моя бабуся, а я подарувала своїй онуці Марійці. І вона <laughs> теж носить з великим-великим задоволенням.
Тут знають кілька десятків способів зав'язувати хустку, і нам показали один із них. Про цей варіант у бібліотеці дізналися нещодавно. Також працівники бібліотеки долучилися до загальноукраїнської акції «Зроби фото-відео з українською хусткою». У мережі Facebook вони виклали фотографії зі своїми експонатами. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
День української хустки – неофіційне свято, відзначають його сьомого грудня з дві тисячі дев'ятнадцятого року з ініціативи Вінницького клубу успішних жінок. У цей день жінки різних національностей і країн можуть об'єднатися, одягнувши українську хустку, і таким чином сприяти збереженню однієї з українських традицій.